Вітаю! Сьогодні я розкажу вам, як збирати таку головоломку, як пірамідку, і детально розберу найпростіший метод, який також використовується для швидкого збирання. Перше, що я хочу розказати вам про пірамідку, це як розбирати її по скрамблах. Треба взяти жовту сторону вниз і зелену на себе. Тоді, як в багатьох інших головоломках, утвориться чотири сторони, тобто right – права, за годинникової, проти годинникової, left – ліва, за годинниковою і проти годинникової, U – верхня, за годинниковою, проти годинникової, і так само back – задня, за годинниковою і проти годинникової. Також часто зустрічаються і маленькі букви. Тут це кутик R, маленьке це ось цей малий кутик за годинниковою, ну і штрих, якщо проти годинникової, так само L, U і back. Ось так виглядатиме пірамідка в розібраному вигляді. Якщо що, то скрамбл я лишаю отут на екрані і також у описі відео, щоб ви могли краще розуміти комбінацію або повторяти. Спочатку необхідно скласти такий собі хрест. Отже, звести оці три великі елементи жовтого кольору на одну сторону. В нас уже два елементи зведені, так буває не завжди, але треба просто інтуїтивно знайти сторону і підвести туди елемент. Тепер можемо почати робити перший шар, тобто вставляти елементи, які мають іти між оці великі елементи, тобто кутові. Перший алгоритм – це півпаф. R', L, R, L'. Ця формула вставляє елемент з правої частини в правильне місце, якщо жовтий дивиться на нас. Наступні два елементи стоять не в правильних місцях. З червоним почнемо з ним. Виймаємо його тим самим півпафом і бачимо трохи іншу комбінацію. Все одно підводимо до того самого місця, що й заводили перший елемент, але жовтий вже не дивиться на нас. Тобто заводимо другим методом. Це не зовсім алгоритм, але про всякий випадок я його висвічу на екрані. L', U, L.
Тепер продовжимо з третьою парою. Як ми бачимо, вона так само ставиться, як і друга. Отже, підводимо її до правого боку, усі пари треба підводити до правого боку. Тоді піднімаємо L, оскільки жовтий не дивиться на нас, L, U, L'. Ось і все. Перший шар складений. На цьому моменті можна вже порівняти всі кутики, щоб вони дивилися разом і складали жовту сторону. Залишається ось таке. До речі, кутик зверху теж можна зрівняти з іншими кольорами. Я просто цього не зробив зразу, тому що забув. І тут ми бачимо один з п'ятьох алгоритмів. Два з алгоритмів, які можуть зустрітися, повторюються. Це перший алгоритм. Для нього потрібно зробити півпав, відвести цей елемент і поставити його другим способом. Таку формулу використовуємо, коли є два елементи, кожен з яких треба перевернути. Отже, ще раз. Півпав, відводимо цей елемент в бік і заводимо другим методом зведення пари. Другий алгоритм – це коли схоже щось на шахматку. Ну, як сказати, не зовсім. Коли ці елементи треба замінити за часовою стрілкою, потрібно повторити одну формулу двічі. R, U, R', U, R, U, R'. І ще раз. R, U, R', U, R, U, R'. Також можливий ще один варіант, коли елементи потрібно замінити в такому самому порядку, але вже проти годинникової стрілки. Для цього треба виконати цю формулу один раз. R, U, R', U, R, U, R'. До речі, для тих, хто складає кубика методом Фрідріх, цей алгоритм дуже нагадує рибку, тільки замість U2 використовуємо U, оскільки у пірамідки лише три сторони і не можна зробити U2.
Останні два алгоритми. Перший з них, коли елементи просто потрібно переставити проти часової стрілки. Тоді треба взяти так, щоб з правої сторони були два незамінених елементи, і зробити таку формулу. R, U, R', U', що чимось нагадує звичайний півпав на кубику 3 на 3. І потім вставити першим способом, тобто зробити півпав. І остання, п'ята формула. Це коли треба замінити елементи за часовою стрілкою. Так само беремо коли два елементи і повторюємо цю формулу двічі. R, U, R', U', півпав. І знову R, U, R', U', півпав. Тепер ви вмієте складати пірамідку. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, задайте їх, будь ласка, в коментарях. До зустрічі у нових відео!